Стрибки через вогнище, етномузика та різнобарв'я народних ремесел. Уже вдруге свято Івана Купала в Івано-Франківську відзначатимуть масштабним мистецьким фестивалем. Місце його прописки Пасічнянське озеро залишилося незмінним. А от програму Купала фесту дещо змінили. Гучних нічних забав та виступів діджеїв цьогоріч не буде. Натомість фольковими мотивами гостей розважатимуть місцеві та українські гурти. Та чи не вперше просто неба зазвучать рок-хіти у виконанні Львівського симфонічного оркестру.
Уперше у Західній Україні відбудеться свято фарб Холі. Це пішло із Індії. Буде велике святкове вогнище, буде конкурс «Купальська красуня», буде літературно-акустичний вечір, а також ще багато конкурсів. Ну і, звичайно, майстер-класи. Там буде плетіння, прикраси з природних матеріалів, гончарство.
Хоча до організації дійства не залучили жодної копійки спонсорських коштів, вхід на його територію, як торік, залишили безкоштовним. Ба більше, вирішили додати фестивалю і патріотичної нотки. Впродовж всього гуляння збиратимуть гроші на підтримку української армії, а відтак відправлять допомогу на схід батальйону Прикарпаття.
Кожен захід буде відбуватися з 2 до 10 вечора, тільки в понеділок з 2 до 8. Захід на підтвердження українських народних традицій, це захід і патріотичний захід, оскільки буде там збір коштів для потреб Збройних сил України.
Будуть скрині стояти і обов'язково біля сцени буде стояти така центральна палатка, де буде збиратися не тільки кошти, а все, що можливо, все, що підходить для цього часу і для армії.
Не забули організатори і про неодмінний атрибут купальської ночі – ватру та містичні ігрища. Обіцяють, автентики на святі не забракне, особливо якщо учасники дійства дотримуються вишиваного дрес-коду. Стартує чотирьохденний фестиваль 5 липня.